Всім бажаю здоров'я, шановні українці. Тварі божі для Фейсбуку і Тіктоку нас зраночку привітали зі святом. Ми ж православні. Е, значить, вчора Херсон дуже добре привітали зі святом. Те, що там святого нічого нема, це всі давно знають. Але, друзі, тримаємось. Тримаємось. Хто не знає, хочу розказати, розповісти, що по Бахмуту буквально тиждень тому, трошки менше, дуже приємні новини. Перед приїздом президента наші так причесали орків, вони їх впустили трошки, а потім е, хороші руські там і лягли. Це було здебільшого вагнерівці, але дуже красиво їх там відправили на концерт до Кобзона і повністю зачистили Бахмут. Там нікого зараз, окрім наших, немає. Це я кажу всім, хто кричав про зраду, що Бахмут ми віддаємо і так далі. <clears throat> Це була тактична, тактичний відступ, справді тактичний відступ, не так, як у хороших росіян. От, вони зайшли трошки там в місто і потім їх взяли у кілечко і трошечки там покришили. Ну, власне, це добрі новини. Шановні українці, тримаємося, тримаємося. Повітряні тривоги нас не, <clears throat> не порушать нас не стійкість, не гідність, не жагу до перемоги. Це все тимчасове. Озброєння йде, гарне озброєння, небо ми закриємо. Ракети в них закінчуються потрошку. Чим далі, тим їх менше. Іран наче теж трохи включив мозок. Тобто, перемога за нами, тримайтесь, ще трошки замерзне земля і будемо заходити в Крим. Кримчани вже теж все розуміють, колаборанти вже виїхали, лишились або ті, хто поміняє шапку, або лишились проукраїнські люди, які не ходили на референдум і так далі. Слава Україні! Всіх зі святом! Е, Новий рік ми зустрінемо вже в більш вільній Україні. А наступний рік, я гадаю, що буде для нас вирішальним. Але я не Арестович, два-три тижні казати не буду. Зе Се У вирішить, Залужний покерує. Все буде Україна. Слава Україні!